Так, хто цей конструктор зробив, я не знаю. Мені одразу він не сподобався. Ця людина не сподобалась одразу. <laughs> Коротше, зникала у мене зарядка. Включаєш, не горить лампочка. Ну, звісно, що зарядки немає. На проводі не було 12 вольт, який збуджує генератор. Поліз я сюди. По схемі вроді ж тут резистори повинні бути, які, якщо лампа перегорає, там все це, щоб працювало. Дивно, нічого нема. А їх таких варіантів то багато. <laughs> Цей, наприклад, блок запобіжників. Тут тільки провід заходить і перемичка на інший провід, який йде туди, на панель приладів. Коротше, зняв, поки ж я зняв це все. Тут же ж так зручно, спеціально зроблено для людей. І щоб дощ сюди не попадав, все зроблено. Ну, менше з тим. <laughs> Зняв я, це ж розібрав, перевірив, що куди йде, щоб же ж. Зняв панель приладів. Да, дійсно, два резистора там стоїть. Лампочку перевірив. Через неї ж йде збудження на генератор. Ну, то таке. Резистори два стоять. Я пошатав так пальцем. Він бах, і знімається один, і знімається другий. Коротше, ХП, холодна пайка. Пропаяв я трошки. Ну, як трошки. Нормально зачистив, припаяв. Все зложив на місце. Все як було. Включаю, то все працює. Те, що ремонтував, все працює, а тепер повороти там не працюють. <laughs> І як ви думаєте, що це було? Одну фішку не поставив. Тут же ж все зібрав же ж. А тут же ж так удобно, що отак треба збирати фішки, так от ставити. Коротше, дивлюсь на аварійки, на кнопки, немає там нічого. Повинна бути напруга, а там її немає. Поліз сюди, блін, одного роз'єма не вставив. Та йо-майо. Сижу вже півгодини, шукаю щось таке. Ну, вже все поставив, зібрав. Якось так. Ну, це конструктор ще той. Бачите, тут є каніфолечка, олово, кава, паяльничок такий. Коротше, зробив я все це діло. Ну, воно, звісно, мені дало жизни.